До заїзду лишається менше години. Гонщики налаштовуються на змагання, а механіки перевіряють справність мотоциклів. Вони – учасники першого у 2025 році відкритого особистого чемпіонату України зі спідвею, який відбувся у Рівному.
Це мої другі змагання в класі 500. Ну, розраховую просто на гарну їзду. 15 років мені, є гонщики, навіть яким 37 років, 30 років. Я буду сьогодні з ними їздити.
Серед учасників чемпіонату спортсмени різного віку з України та Латвії.
Приняли ваше приглашение.
Прийняли ваше запрошення, приїхали, будемо виступати. Давно тут не їздив, з 2020 року не їздив тут. Будемо старатися перемогти.
Мы приехали сегодня.
Ми приїхали сьогодні зранку. Були на кордоні, нас надовго затримали, тому що потрібно було розказати про мотоцикли. Але ми встигли на перегони і представляємо Латвію в кількості двох гонщиків. 500-кубовий мотоцикл, який їде зі швидкістю 120 км за годину. Він не має гальм, лише одну передачу, газ і все.
За результатами чотирьох заїздів Олег Михайлов став переможцем змагань в класі мотоциклів 500 кубічних сантиметрів. Рівнянин Данко Гладковський посів шосте місце.
Вікові категорії різні. Це поділено на класи на 140 кубічних сантиметрів 4 спортсмена українських, 250 сантиметрів кубічних – це 6 спортсменів також українські, як і наші, так і з міста Шептицького, з Рівного Шептицького. І 500 кубічних сантиметрів дорослі юнаки з України, з Рівного, Шептицького і з Латвії. 20% від коштів, зібраних від продажу квитків, передадуться на 156-ту окрему механізовану бригаду Збройних сил України, в якій перебуває дуже багато захисників мужніх з Рівного.
Прийшли підтримати спортсменів кілька сотень вболівальників.
Взагалі на такому заході вперше. Це завдяки друзям. Друзі наші знаходяться позаду. Ми сьогодні вболіваємо за Владислава Дуду номер 4. Я не знаю, з якою швидкістю вони їздять, але це вражає.
Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.